Усім привіт! Продовжуємо тему шопінгу на моєму каналі. І сьогодні я знову в Лавіні, аби показати вам деякі новорічні образи або просто зимовий одяг. І перше, куди ми зайдемо, це буде магазин Sinsay. Тут є багато чого нового та досить прикольного. Наприклад, за п'ятсот сорок дев'ять гривень чорна сукня з ось таким рукавчиком. Також прям якийсь цілий комплект за сто сорок дев'ять гривень топ, а до нього йде ось така блискуча спідниця. А спідниця коштує, до речі, сто шістдесят дев'ять гривень. За триста дев'яносто дев'ять спідниця з ось такими великими паєтками. За п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень чорна сукня. До речі, я її дуже хотіла приміряти. І я вам скажу, що я її примірюю, і ви побачите, як вона виглядає на мені. А п'ятсот сорок дев'ять гривень сукня з довгим рукавом, довгою спідницею досить. А п'ятсот сорок дев'ять гривень знову чорна сукня з довгим рукавом, з ось такою спідничкою короткою вже. чотириста гривень сукня з квітами в коричнево-помаранчевих тонах, можна так сказати. І з такої самої тканини, до речі, ще є ось такий формат сукні. Тут вже йде досить довга спідничка. За п'ятсот сорок дев'ять гривень знову ж таки сукня, вона вже в тілесному кольорі. п'ятсот сорок дев'ять гривень оксамитова сукня з коротким рукавом, є в червоному, а є в чорному кольорі. Також тут є ще ось такий светрик за сімсот дев'ятнадцять гривень з горлишком таким. І загалом він такий трошки оверсайз. Також білий светрик за п'ятсот сорок дев'ять гривень, і він також трошечки такий оверсайз. А за п'ятсот сорок дев'ять гривень сукня в чорному кольорі з ось такими квітками. п'ятсот сорок дев'ять гривень сукня з довгим рукавом, а також довгою спідницею. Досить гарна. За сімсот дев'ятнадцять гривень чорна сукня з квітками, і тут, до речі, навіть йде пасок ось такий. А далі за чотириста дев'яносто дев'ять гривень спідниця в досить приємному кольорі, рожевому. п'ятсот гривень сукня в чорному кольорі, ось такого цікавого пошиву. триста двадцять дев'ять гривень сорочка з довгим рукавом, а там ось такі малесенькі сніжинки. двісті сімдесят дев'ять гривень коштує ось така чорна блузка з ось таким принтом. А також за дев'яносто дев'ять гривень чорний топ з складками попереду.
п'ятсот сорок дев'ять гривень кофтина в смужку. І ось так вона виглядає на манекені. Як ви бачите, її можна навіть паском ось так закріпити, і це буде досить стильно. триста дев'яносто дев'ять гривень світшотик новорічний в тілесному кольорі, а також до нього йдуть ось такі штанці. А штанці коштують, наприклад, також триста дев'яносто дев'ять гривень. Далі трошки покажу пальта, наприклад, за тисячу сто ось таке тілесне, воно без поясу йде, просто пряме. тисяча чотириста чорне з ось таким хутром всередині. За чотириста гривень оксамитова сукня в зеленому кольорі з ось таким довгим рукавчиком. Також є ще чорна сукня, але тут вже короткий рукавчик. І коштує така п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну а далі ми йдемо в примірочну. І перше, що я вам показую, це ось такий светрик в червоному кольорі. Досить гарний і, в принципі, на мені гарно сидить і приємний на дотик, а це саме головне, як на мій погляд. п'ятсот сорок дев'ять гривень, розмір еска. Далі я вирішила приміряти цей новорічний аутфіт, але, на жаль, там не було моїх розмірів, тому я міряла вже які є. Наприклад, штани розміру М, і вони на мені досить великі. А, а світшот, в принципі, нормально сів. Світшотик, до речі, приміряла в розмірі ікс ес, ну і коштував він триста дев'яносто дев'ять гривень, а штанці триста дев'яносто дев'ять гривень і розмір М. Далі просто шикарна сукня з довгою спідницею. Для мене це не типово, тому що я зазвичай ношу короткі спідниці, а це вирішила приміряти ось таку довгу. І воно мені просто супер як сподобалось, я не знаю, це просто шикарно. Е, мені подобається її пошив, її резинка на талії, що підкреслює талію. І приміряла я в двох розмірах, е, спочатку трошки більший, а потім трошки менший. І все ж таки зупинилася на меншому, а саме два ікс ес, і коштує ця сукня п'ятсот сорок дев'ять гривень. Далі ще одна сукня вже з короткою спідницею, це для мене вже типово. Вона оксамитова в чорному такому кольорі, і мені дуже подобається виріз зверху, і взагалі її пошив. Вона дуже гарно виглядає що позаду, що спереду. Коштує така триста дев'яносто дев'ять гривень, приміряла в розмірі ес. А це сукня, через яку я дуже хотіла в Сінсей, бо вона мені дуже сподобалася на сайті, і я вже мріяла її придбати. Але коли я приміряла її, то вона мені взагалі почала не подобатися за рахунок її спідниці. Хоча я розумію, що це такі пошиви, потрібно було очікувати саме такий результат, але я в ній виглядала як якась дитина. Я не знаю, чому мені так здалося, але це факт. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір ікс ес.
Ну і далі знову світер, такий же самий, як я показувала на початку, але вже в рожевому кольорі. До речі, який вам більше сподобався, червоний чи рожевий? Ну і коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, розмір ікс ес. Наступний магазин, який ми з вами завітаємо, це магазин NewYorker. І тут вже такі прям блискучі наряди. тисяча двісті гривень сукня з паєтками. А далі просто чудовий, красивий, я не знаю, як його ще описати, комбінезон з паєтками. За сімсот гривень ось така кофтинка з бантиком на грудях і довгим рукавчиком. Також є ще ось такий топ в сіро-молочному якомусь кольорі, п'ятсот гривень коштує. За чотириста гривень майка з блискітками. тисячу гривень коштує ось такий сарафанчик з сіткою та різними стразиками. тисяча двісті гривень сукня з цікавим вирізом. тисяча шістсот гривень знову сукня і знову паєтки. Тут, до речі, буде дуже багато паєток. Це таке попередження, я не знаю. триста дев'ятнадцять гривень топ в різних кольорах, срібний, чорний, сімсот гривень сукня з вирізом на грудях і ось такою зав'язкою збоку, тисяча двісті гривень. А срібна сукня з паєтками. Тисячу гривень коштує ось така кофтинка сітка, як ви бачите, вона повністю прозора, буде просто чудово під якийсь чорний топ її одягнути. двісті п'ятдесят гривень топ I Love Christmas, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень спідниця з стразиками знизу, а також до неї йде ось такий топ з довгим рукавчиком, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. шістсот дев'яносто дев'ять – це спідниця знову з блискітками. тисячу гривень світшотик з Merry Christmas і ось таким оленем. вісімсот гривень сукня приталена, є в двох кольорах, чорний та білий. А також новорічний светрик за сімсот з ось такими оленями. Ну і далі ми йдемо в примірочну, і я вам покажу деякі аутфіти. Наприклад, ось така футболочка з паєтками, вона просто неймовірно блистить і загалом досить прикольно. Але є один нюансик, я забула зняти етикетку і скільки вона коштує, тому дуже вибачаюсь перед вами. А поки що дивимось на наступний лук. Це комбінезон, він мені просто неймовірно як сподобався, він гарно сів на мені, він приталений, як ви бачите, стразики і взагалі просто супер. Ось так він виглядає позаду, збоку, ну і загалом просто шикарно. Коштує тисячу гривень і приміряла я в розмірі тридцять четвертому. Далі сукня з паєтками, в срібному ось такому кольорі, коротка спідниця, і, як ви бачите, тут її родзиночка – це те, що лише один рукавчик.
І це просто чудово. Позаду виглядає ось так. Також досить прикольно на мені сіло, мені все сподобалося, все нормально, все мене влаштовує. І досить гарно на новорічну ніч, наприклад, таке одягнути. тисяча двісті гривень. Приміряла в розмірі тридцять четвертому. Далі знову оксамитова сукня, і тут просто шикарний виріз на грудях. Як ви бачите, він з'єднаний ось такими а, шнурочками з стразиками, можна так сказати. Одним словом, він блистить і просто супер. А позаду виглядає як звичайна сукня, але попереду просто шикарно, як на мій погляд. Коштує така сукня сімсот дев'яносто дев'ять гривень, приміряла в розмірі ес. Далі знову оксамитова, але тут вже йде ось такий малюнок ромбиків, а також виріз з сіточкою. Просто супер, по талії йде шикарно і загалом приталена сукня. Позаду виглядає ось так, ну і попереду просто неймовірно. Приміряла в розмірі тридцять четвертому і коштує вісімсот гривень. Ще я знайшла ось таку спідничку в клітинку сіро-біло-чорному кольорі для школи або, наприклад, університету, я не знаю, просто чудово. Коштує така спідничка тут триста дев'яносто дев'ять гривень і приміряла я в розмірі ес. Ну і, до речі, коли я вже виходила з магазину, я помітила ось такі сережки новенькі, двісті сорок дев'ять гривень, новорічні. Ну і далі я пішла в Дефакто. Тут також є деякі новинки, наприклад, сукні ось такі, тисяча дев'яносто дев'ять гривень та чорна і дев'ятсот дев'яносто дев'ять та котра з манекену, знову ж таки. тисяча триста гривень оксамитова чорна сукня з гудзичками, тисяча триста гривень а знову сукня, але тут вже така краплинка йде і довга спідниця. шістсот сорок дев'ять гривень кофтинка, сітка, можна так сказати, прозора, одним словом, кофтинка ця. Далі светрик в малиному ось такому кольорі, чотириста дев'яносто дев'ять гривень топ в блискітках, шістсот дев'яносто дев'ять гривень сукня сіра, ось така блистить також, тисяча дев'яносто дев'ять гривень сукня прямого крою в сірому кольорі, тисяча п'ятсот гривень рожева сукня на ось таких бретельках. А, досить прикольно. сімсот дев'яносто дев'ять гривень кардиганчик в малиновому кольорі, також є в білому, як ви бачите. Металевий светрик за тисячу сто гривень, сімсот дев'яносто дев'ять гривень сукня в коричневому кольорі та ось такими крапочками. Також є пасок на талії. тисяча сто гривень бомбер в рожево-білому кольорі, а також за шістсот дев'яносто дев'ять гривень светрик в чорно-червону смужку. Досить прикольний. Далі за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень біла ось така а, зіпка, можна так сказати, але вона дуже м'яка. А також є ще ось такий прям комплект, жилетка, топ, штанці. Наприклад, ось цей топ, він коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень по знижці зараз. А жилетка коштує шістсот дев'яносто дев'ять, а штанці ось такі сімсот дев'яносто дев'ять. Светрик по сімсот дев'яносто дев'ять гривень з ось такими дірками в зеленому кольорі. тисяча дев'яносто дев'ять це спідниця джинсова, а за дев'ятсот дев'яносто дев'ять светрик в ось таку сіточку наче. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тут дуже багато светриків з новорічним принтом, це прям чудово, тому що скоро Новий рік і потрібно щось таке новорічненьке, аби підняти собі настрій. І тут багато таких светриків. тисяча дев'яносто дев'ять гривень штанців в такому біло-сірому кольорі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять кофтинка в рожевому кольорі. А далі почалась, на жаль, тривога, я не встигла нічого приміряти в цьому магазині і я поїхала додому.
Почалась тривога, тому я поїхала додому, і зараз я буду показувати вам свої покупки. І одну з них ви вже бачите на мені. Це ось така оксамитова сукня з Сінсей, вона мені дуже сподобалася. Можливо, треба було б і чуть-чуть поменше розмір взяти, але, на жаль, його не було. Це в розмірі еска. Але в будь-якому випадку воно дуже круто на мені дивиться. Ось так воно виглядає позаду. Круто, да? І ось так попереду. Тут, як ви бачите, ось такий цікавий виріз, він мені також дуже сподобався. А також рукавчики ось такі довгі, ну і загалом ось як воно виглядає. І загалом я дуже задоволена цією покупкою. Ось так. Також я ще знайшла ось таку гарну е, оксамитову сумочку у себе. Я її купувала досить давно, але вона дуже круто підходить під цю сукню. Вона також чорна, також оксамитова, а отже просто чудово. І прям е- виходить якийсь образ, можна навіть так сказати. Тому ось так. Наступна моя покупка і також сукня, і вона також з Сінсею. А саме ось така з довгою спідницею. У мене, до речі, дуже мало суконь з довгою спідницею. Загалом у мене десь, ну, посюди десь, я не знаю. Коротше, короткі у мене спідниці загалом. А, але цього разу я вирішила взяти щось з довгою спідницею. Тому я дуже задоволена цією покупкою. Тут довгий ось такий рукавчик, прозорий, до речі.
На талії є резинка, яка її прям підкреслює. Ну і ось тут ще є ось такі зав'язочки на грудях, можна так сказати. А, і в чорному кольорі з ось такими квітками е, білими. І просто чудово. Вона якась така ніжна, можна навіть так сказати. І дуже класна. Ось так. Ну і це всі мої покупки на сьогодні. Вам я дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам більше всього сподобалось з цього влогового випуску. А також підписуйтесь на канал і на соцмережі, які вказані в описі під відео. Це TikTok, Instagram, а також Telegram-канал. Ще раз вам дякую, бувайте та до нових зустрічей!